Усім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Peugeot п'ять тисяч вісім, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року з оригінальним пробігом сто сорок вісім тисяч, в дуже крутому кольорі хакі, з пробігом оригінальним сто сорок вісім тисяч, один і шість дизель H D I, вісімдесят вісім кіловат, семимісний варіант. Автомобіль на класній досить комплектації. Ззаді є фаркоп, лед оптика. Дуже красиво виглядає вночі. Хороший в автомобіля кліренс. вісімнадцять титанові диски на хороших літніх шинах. Такий стан автомобіля. Дуже гарно поєднаний хром. Є лед стрічка, камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, парктроніки триста шістдесят, додаткові повторювачі в дзеркалах, безключовий доступ. Автомобіля всі вікна рідні. Зустрічає надзвичайно шикарний ексклюзивний салон. лед, лед приборка, аудіосистема з підтримкою Bluetooth, A U X, Apple CarPlay, Android Auto. Є також навігація, підігрів сидінь, коробка автомат, є також спорт-режим, панелька без зауважень, є мертві зони, датчик ліній, під... ліпістки підрульові, електрокришка багажника, шикарні сидіння з пам'яттю плюс електро. Також є додатково під коліно. Карти у нас також прошиті шкірозамінником. Є електрорегулювання та складання дзеркал. Масивні дверки. Також є шторки, є столики, що дуже зручно. Сідушечка йде кожна окрема і вона регулюється, складається. Обдуви для задніх пасажирів. Кришка електрична. Просторий багажник. Є третій ряд сидінь.
Автомобіль досить економічний. Хватає йому потужності. Ця дверка також на безключовому. Вмістимий, семимісний автомобільчик. Ну тут взагалі шикарно виглядає ця сідушечка також, де із підтримками. Сідушечка, як бачите, без зауважень. Зустрічаю. Так, зустрічаю автомобіль. Мертві зони. Оригінальне лобове вікно. Такий автомобіль знаходиться в місті Тернополі. Можна будь-який час під'їхати, оглянути та стати щасливим власником. Автомобіль, нагадую, дві тисячі вісімнадцятого року, Peugeot п'ять тисяч вісім, свіжопригнаний, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, з оригінальним пробігом сто сорок вісім тисяч, на дуже класній комплектації, дуже гарному кольорі. Все, що потрібно автомобіля, є. Вже кого зацікавить, звертайтеся. Ціна та фотографії в Telegram-каналі.